Ми заїхали в Costco на заправку і якимось дивом потрапили всередину, перекусили, там дещо докупили, потім покажу. І бачу, що появилося багато вже осіннього одягу. Ось. Дитячі такі комплекти Puma по двадцять доларів. Цей одяг, здається, був минулого разу від Champion, джогери та худі з того боку. Так, мені здається, що це було. Шукаю для Тимофійчика ланчбокс. Нам, до речі, вже дали список, що потрібно купити в школу. І ланчбокс також є в тому списку. У нас є, але не поділений так. Ось такий є за двадцять доларів. Ось наша корзина. Сьогодні людей в Costco небагато. До речі, цього разу вже дещо купляли до школи. Наприклад, ці салфетки. Ось. Ну і докупили таке яйця. Оці мафіни, що Тимофійчик любить. Хліб, губки для миття посуди. Деякі фрукти, яблука, банани, молоко, огірки, масло. Що там ще в нас є? Е, сир, сік і салфетки, до речі, також в школу. І те, і інше було по знижці. І така закупка обійшлася нам в двісті сорок вісім доларів майже. Ми приїхали в Target. Нам тут сьогодні потрібно купити канцтовари. В школі нам видали такий список. Що з цього боку? Ось, до речі, серветки вологі та сухі ми купили щойно в Costco. Йдемо шукати back to school. Ось уже бачу все для школи та офісу. В цих рядах зараз будемо шукати все, що нам треба. Hello, school! Перше, що ми тут візьмемо, це олівці, упаковку олівців. Ось таких, номер два, дванадцять штук за два дев'яносто дев'ять. Зелені. Ні, Тимофійчик, бери зелені олівці. Так, бери. Далі йдемо шукати крайолу. Ти хочеш також подивитися? Ну, дивись.
Де?
Так, крайола тут. Ось. Нам потрібно три упаковки таких воскових олівців. В упаковці двадцять чотири штуки і вартість долар сорок дев'ять.
Ось такі фарби нам потрібні від Crayola за два сорок дев'ять, там вісім кольорів. Ще нам потрібні кольорові ручки від Crayola за п'ять дев'яносто дев'ять, там їх вісімнадцять. Ще нам потрібні маркери, дві упаковки, але їх тут немає в наявності. Є тільки ті, які змиваються. Ще нам потрібен клей ось такий, дванадцять стіків. В упаковці є шість штук, тож нам потрібно дві, і упаковка два дев'яносто дев'ять, тобто три долари упаковка. Тут нам потрібно знайти чорні маркери, також чорні ручки.
Угу.
Так. І, здається, все.
I don't know.
Олівці ми вже взяли. Так, знайшла маркери, які нам потрібні. Тут в упаковці чотири штуки, упаковка чотири сорок дев'ять. Нам потрібно вісім штук, тобто беремо дві упаковки. Нам потрібно взяти дві ручки. Ось якраз вони є, бо є і по п'ять штук, і по дванадцять. Беремо стільки, стільки вказано. Долар дев'яносто дев'ять за дві чорних таких ручки. Ще нам потрібні такі е, вінілові папки. Одну білу і одну жовту. Так, де список? Ось такі і з трьома пружинками. Дивимося, вроді вони. Є якраз і білий один, здається, і жовтенький. Якраз на нас чекало. По чотири дев'яносто дев'ять. Так, кладемо цю жовту і білу папки назад, тому що нам не те потрібно, нам потрібна ось така тоненька і значно дешевша. Жовта і біла. Але, на жаль, є тільки жовта, білої немає. Тож беремо жовту і їдемо у Walmart, будемо там шукати. Ціна. Яка ціна? п'ятдесят центів. Так, п'ятдесят центів. До речі, ці серветки вологі є також у списку, але ми купили їх в Costco. Дешевше. Візьмемо ще такий на рюкзак санітайзер за два дев'ятнадцять, так? Так, знайшли ми мило, яке вказано в нашому списку, тільки не той розмір. Нам потрібна менша упаковка. Мабуть, зараз поїдемо ще у Walmart. Ще нам потрібні зіп-пакети. Ось, ми були в Costco, але забули їх там купити, тож. Але, в принципі, в Costco велика упаковка. О, до речі, візьмемо тут такий ремувер для видалення плям з одягу.
Так, упаковка три сорок дев'ять. Ми купляємо зазвичай в Costco, але цього разу не було. А він нам конче потрібен. Тож беремо дві упаковки, дві штуки. Так, тут ми візьмемо зіп-пакети. Ось такі, де вказано сендвіч сто п'ятдесят штук за п'ять дев'яносто дев'ять. Беремо і їдемо в Walmart, тому що не все тут є. Так, наступна зупинка у нас це Walmart. Тут ми маємо докупити те, що не знайшли на полицях у Target. Так. А ось одразу і при вході Back to School. Все для школи. А ось і пластикові фолдери, які ми шукаємо. Тільки ми знайшли тут жовтий, а білого також немає. Є будь-якого кольору, а білого немає. Ні паперового, ні пластикового. Так, зараз в цих а, жовтеньких таких шухлядках будемо шукати маркери. Так, тут маркери, надіюсь, такі, як нам треба, тут є. Ось, є десять штук. Так, є. Дивимося, чи вони. Вроді би вони. Беремо дві штуки по дев'яносто сім центів. Так, всі зі списками зі шкіл. А в цих рядах нам потрібно мило знайти. Надіюсь, тут воно є. А ні, то поїдемо в інший Target або в Walmart, в сусіднє містечко. В Walmart вже багато осіннього декору. О, вроді знайшла те, що треба. Так, є. Саме із таким ароматом, як на фотографії, зображено тут немає, але є в потрібному мені розмірі по долару двадцять чотири. Беремо три штуки.
Так. Так.
Давай руку. Так, забіжимо ще в доларовий. Може, тут є та біла папка пластикова. Який гарний тут квітник на цій плазі. Ну, правда, квіти вже відцвіли, але лавандин гарно цвіте. Є тут е, оці папки пластикові в різних кольорах, але білої також немає. Тож проходимо повз Але Тимко вибрав собі ось такі стаканчики для олівців і фломастерів. Дам Тимофійчик на касу. Нам тут більше нічого не треба. Йдемо ще в Target.
Тільки
Заїхали в ще один Target по білу папку. Знайшли ми тут одненьку таку біленьку папку, folder, і біжимо на касу. Так, біжимо. Недаремно їхали сюди. Ходи. Good job. Ми вже вдома, і я вирішила показати вам наші покупки. Так, на столі, щоб ви бачили. Ось. Скільки витратили, я напишу десь в кутику, тому що, наприклад, ми салфетки купляли великим блоком, як і вологі, так і сухі. А потрібно нам всього дві упаковки сухих в школу і три отих упаковки вологих. Також нам потрібна була одна папка жовта. Ми купили дві. А також не було в списку санітайзера. Я планую його прикріпити до ланчбокса, щоб Тимофійчик витирав руки. Мило ми купили не таке, як от зображено на цій листівці, тому що не було. Ледве знайшла такого бренду, але з іншими ароматами. Не знаю, чи підійде, якщо не підійде, то докупимо пізніше. І так, витратили ми на ось ці канцтовари сімдесят доларів. І, здається, двадцять другого серпня ми маємо завести їх у школу, а двадцять шостого в Тимофійчика перший навчальний день. Отримали дві посилки, то все для Тимка. Я по повній готую його до школи. Там такий пуфік маленький, щоб покласти біля стелажа з взуттям. І вже не пам'ятаю, що там взуття, здається. Так, взуття від Nike. В такій великій коробці. Ну, Nike, як завжди. Зараз я тобі допоможу.
Ай.
Nice. Ну, сюди потрібно тільки от прикрутити ніжки, і пуфік готовий. Так, Тім? Ось такий пуфік у нас. Тобі подобається, Тимофійчик?
Так.
Так, гарний?
Так, Анна.
Гарний. <laughs> От і добре. Дитині тепер буде значно зручніше взуватись.
Угу.
Так?
Так.
Так, школярик. Зараз ми ще взуття відкриємо і поміряємо. І поскладаємо нове взуття, а старе, напевно, вже треба попрати і ховати. Зараз будемо міряти все взуття. А ще ми виявили, що верхня кришка знімається, і там така невеличка ніша, де можна зберігати якийсь дріб'язок. От, закривай.
Дуже гарний пуфік, такий кучерявий, як овечка. Колір, мабуть, непрактичний, світлий, але то таке. Воно все миється, переться.
Так.
Так. Дитині подобається. А для мене це головне. А там те, що тобі точно сподобається. Взуття я купляла без Тимофійчика, але знаю точно, що він буде у захваті, бо то ж Nike. Бачите? <laughs> Витягуй другу коробочку. Я дві пари взуття замовила. У нього так за літо нога виросла. Йдем міряти, йдем? Давай, сідай на пуфік і будемо міряти. А коробку зараз винесемо на смітник. Ну як? Тобі подобається?
Вот, так.
Так? Такий, як ти хотів? Давай другий подивись, які. Угу. В голубих, мабуть, буде ходити до школи, а ці такі будуть святкові, так? Тобі подобається?
Так.
Давай міряй ще білі.
Забій.
Так, ану походи. Походи, походи, вони якісь такі великі виглядають. Ну нічого, добре, що не малі.
Так гуд.
Good, добре. Ось таке взуття практичне на ліпучках, щоб дитині було зручно. От, брала і сині, і білі на селі. Навела я порядок на цьому стелажі, вже випрала взуття. Фічик переміряв взуття, не підійшли йому тільки ось ці сині від New Balance, а інші ще можна поносити в школу місяць чи два. Потім також виперемо і відправимо в Україну. В тій корзині потім буду зберігати шапки та рукавиці. Закінчиться сезон, приберу ті засоби, репеленти, санскріни, щоб Тимофійчик сам собі вибирав, сам одягав і на місце складав.